Продовжуємо підготовку до здачі ЗНО. І знову з вами я. Працюємо. Значить, плавець під час першого тренування подолав дистанцію у чотириста п'ятдесят метрів. Молодець. Тобто здійснив тренування, проплив чотириста п'ятдесят метрів за перше тренування. Перше тренування. Далі читаємо мову задачі. Кожне наступне тренування він пропливав на п'ятдесят метрів більше. Тобто, що це означає? На наступне прийшов на п'ятдесят метрів більше, тобто п'ятсот. Потім знову п'ятсот п'ятдесят, шістсот, шістсот п'ятдесят. І так. По мірі сил, так? Ну, зараз будемо читати далі. Значить, скільки друге тренування в нього виявилося? п'ятсот, так? Так. І від попереднього, поки не досягнув тисячу метрів. Тобто він плавав, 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 якесь енне тренування у нього становило тисячу метрів. Ну, не знаю на який день там, ну, хто його знає. Хз, так? Значить, тисячу метрів за одне тренування. Під час цього, під час кожного відвідування басейну плавець пропливав тисячу метрів. Тобто потім N плюс перше тренування тисяча, N плюс друге тренування тисяча, тисяча нулів багато. Ну і там яке те кате, ну останнє теж тисяча чи яке там. Ну не останнє не будемо вже ж так казати останнє, хто його знає, хай плаває. Тільки все життя хай плаває. Так, далі. Скільки всього кілометрів плавець проплив за перші десять тижнів тренувань, якщо він тренувався тричі кожного тижня? Тобто він тренується тричі кожного тижня, тричі кожного тижня, значить перший тиждень три тренування. А нам треба знайти десять тижнів, тобто тридцять тренувань. Тобто знайти, скільки він проплив за тридцять тренувань. Отак напишу, тридцять тренувань. Тобто, ну тут яке та каїте, да? Тобто за каїте, де за одне, наприклад, ну, чотириста п'ятдесят це перше тренування, друге тренування, скільки він проплив, третє тренування, і так до тридцятого. Треба все правильно. Скільки всього кілометрів плавець проплив за перші десять тижнів тренувань, тобто за тридцять. Якщо він тренувався тричі кожного тижня. Ну, будемо рахувати кілометрів. Теж суттєво. Кілометрів. Теж суттєво. Ну, давайте дивитись.
Значить, ну на що це схоже? Ну, арифметична прогресія. Ну, видно, що якщо більше кожного дня на п'ятдесят метрів, то А один чотириста п'ятдесят метрів, Д п'ятдесят метрів. І так, поки не проплив тисячу метрів. Ну, давайте порахуємо, скільки це тисячу метрів. Ми ж, ну, який це N, який це день. Ну, це елементарно, скажете ви, і будете праві. Це буде А Н дорівнює, ну, це тисяча. А один, скільки у нас чотириста п'ятдесят, плюс n мінус один і на d. А d у нас це п'ятдесят. Це дорівнює, а n у нас тисяча. тисяча. Ну, це можна не писати таким чином, ну, вже ж, щоб не витирати по десять разів. То оренда студії коштує коштів, зараз, тому ми будемо швидше. Значить, буде чотириста п'ятдесят плюс п'ятдесят ен мінус п'ятдесят. Дорівнює тисяча. тисяча. Так, ну рахуємо, що це буде. п'ятдесят ен. чотириста п'ятдесят мінус п'ятдесят, чотириста. тисяча мінус чотириста, шістсот. N дорівнює шістсот поділити на п'ятдесят. Тобто шістдесят п'ять. Це дванадцять. Ну, зрозуміло, що якби n вийшло дванадцять цілих п'ять десятих, то це вже явно, що десь хтось помилився. Ну, не може бути кількість тренувань не, не, не цілим значенням. Не натуральним навіть, не натуральним. У нас n є n. Тобто, ну, n є n. Це елементарно. Скажете ви і будете праві. Значить, n дорівнює дванадцять. Тобто, тут у нас дванадцять тренувань. Далі що він робить? Він тренується. Скільки далі він йде? Значить, він іде в нас А, яке в нас іде? А тринадцять. Так. Ну, А дванадцять він пливе. А тринадцять, А чотирнадцять, ну і так до А тридцять. А тридцять. Ну і давайте подумаємо, скільки це він проплив у нас з вами. Скільки це? Скільки? вісімнадцять, скажете ви? Ні, не два. А дев'ятнадцять. Ну, порахуйте. <laughs> Порахуйте. Напишіть дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і так далі.
Так, ну, це скільки він проплив? тисяча дев'ятсот, так? Якщо по сто метрів. Але скільки він тоді проплив за перші одинадцять днів? За перші одинадцять днів. Тобто, він до дванадцятого дня він пропливав тисяча. Потім знайдемо суму членів арифметичної прогресії від першого елемента, ну, за відомою формулою, що ес ен дорівнює перше плюс останнє на два і на кількість. У нас перше скільки? чотириста п'ятдесят метрів. чотириста п'ятдесят метрів. Так, то що у нас буде? чотириста п'ятдесят плюс тисячу ми врахували сюди. Так, тисячу ми врахували сюди. Так, дев'ятнадцять, тільки дев'ятнадцять, ну тисяч же, ну не солідно робити такі помилки, ну ось. Кожен мет-, кожен день по тисячу, дев'ятнадцять тисяч. Так, значить, перший день чотириста п'ятдесят, потім дев'ятсот п'ятдесят, поділити на два і помножити на скільки? На одинадцять. Тому що дванадцять ми вже врахували. На одинадцять. Дорівнює. Ну, чотириста п'ятдесят плюс дев'ятсот п'ятдесят. Ну, щось не люблю я так рахувати. чотириста п'ятдесят, чотириста плюс дев'ятсот, тисяча триста, тисяча чотириста. тисяча чотириста на два, сімсот на одинадцять. Скільки вийшло? сім сімсот. Ну, давайте ще раз перерахуємо. Перерахуємо. Так, чотириста п'ятдесят, тисяча триста, чотириста плюс п'ять, чотириста плюс дев'ятсот, тисяча триста, плюс сто, тисяча чотириста на два, сімсот. сімсот на одинадцять. сім сімсот. Ну, сім сімсот плюс дев'ятнадцять тисяч. Плюс сім сімсот. Дорівнює двадцять шість сімсот метрів, а нам треба кілометрів. Тобто це буде в одному кілометрі тисячу метрів, тому двадцять шість цілих сім десятих. двадцять шість цілих сім десятих кілометра він проплив. Дивимося, що більше не треба нічого шукати. Беру я свій чудо-планшет Apple. Значить, е, знайти так. Тричі, да, все нормально. Ми з вами розв'язали, розв'язали задачу ми з вами. Я вас вітаю з цим. Всього найкращого, успіхів вченні математики. І хай щастить. Працюйте, любі друзі.